Велика Вітчизняна війна. Українська. Дві України, але без українців. Буде дві України. Як було дві Німеччини. Одна справжня під опікою США, Федеративна Республіка Німеччини, і друга штучно створена маріонеткова ен де ер, Німецька Демократична Республіка під окупацією Росії ес ес ер. Буде дві України, як є дві Кореї. Одна справжня під опікою США і друга штучно створена маріонеткова Корейська Народно-Демократична Республіка під окупацією Росії, ес ес ер, а тепер під опікою Китаю. Буде дві України, як колись було лівобережна і правобережна. Одна буде справжня, уявна під експлуатацією етнічних євреїв і під опікою США, друга уявна маріонеткова У Ен Де Ер під окупацією Росії.
Ну от уявіть собі, що зараз починаються перемовини про перемир'я. З якихось причин Росія готова до перемир'я і Україна готова до перемир'я. На якій лінії зіткнення це перемир'я буде заключено? Ну, очевидно, на тій, яка є.
На той день.
Ну, от. І, очевидно, це буде означати, що питання визволення українських територій, окупованих ворогом, переміщається в політичну площину. І вирішення цього питання буде залежати виключно від міжнародної ситуації у світі, у змін в самій Росії. І таким чином може зайняти від там, тридцяти до п'ятдесяти років, а не місяців. І це реальність. Тобто, якщо ми вважаємо, що перемир'я може якимсь чином наступити, то воно може бути таким.
Кордон по Дніпру. Чому У Ен Де Ер? Так, таким чином Росія створює всі уявні держави на окупованих нею територіях, подаючи окупацію як волевиявлення населення. Народні демократичні республіки Де Ен Ер, Л Ен Ер, Ен Де Ер, Ка Ен Де Ер і так далі. Чому У Ен Де Ер? Тому що У Ен Ер, Українська Народна Республіка, уже була в історії саме як українська держава, що воювала за незалежність від Росії.
Ну что, накидали гроши?
Ну,
Надо было шапку, блядь, возле магаза достать, нет?
какого?
Ну, поставить, может, накидали, покуда меня ждал, нет?
Ага, накидає.
А?
Тому повторити ту саму назву буде якось не по поняттях. Буде Українська Народна Демократична Республіка У Н Д Р із столицею в Києві. Буде два Києва, як було два Берліна. Берлін і Західний Берлін. Буде Київ і Східний Київ, поділений по Дніпру. Дніпро буде виконувати функцію Берлінської стіни. У Н Д Р оголосить своє С В О для визволення від нацистів західних територій України. І воювати вже буде не Росія, а У Н Д Р. Російські війська будуть брати участь у війні як офіційно запрошені урядом У Н Д Р. І буде укладено договір про припинення вогню. Договір між етнічно неукраїнським урядом України і урядом У Н Д Р. Мирний договір, який би формально закінчував війну, не буде укладений. Відповідно, не буде формального приводу не продовжувати воєнний стан в Україні. Республіка Корея і К Н Д Р досі перебувають в стані війни. Вже сімдесят один рік. сімдесят один рік з моменту офіційного припинення вогню в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Відповідно, Велика Вітчизняна війна українська буде тривати до другого пришестя, тобто до кінця життя Зеленського. Навіщо перемога і вибори, і втрата влади, і тюрма, якщо війна може тривати безстроково і повноваження можна мати безстроково? Він ж Єрмак не лох. І депутатів Верховної Ради довічний статус депутата цілком влаштовує. Під час дії воєнного стану вибори до Верховної Ради не проводяться згідно Конституції. Це такий обнадійливий варіант розвитку подій. Дві України.
Варіант розвитку подій без надії. В грудні двадцять четвертого року рашистські війська будуть у Львові, а угорські в Мукачево.
Ми зараз на межі втрати держави. Ну, типу, це не, це не ймовірність така дуже далека, це не про ядерку, можливо, буде, можливо, не буде. А це цілком реальні загрози. Ці загрози настільки реальні, що, умовно кажучи, травень місяць для мене не вдається, не, не здається українським, якщо певні речі зараз не стануться. Тобто, цілком очевидно може статися, що в травні місяці вам треба буде планувати жити в іншій країні, якщо ви патріот, бо тому що жити з русньою тут ви не зможете.
Кофе будешь? А? Кофе с вином, с коньяком или с чем? А с чем попало? А? С винцом? С дешевым или дорогим, блядь? И дешевым. Дорогой не надо? Нет.